Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя і вдало розпочати сезон. У нас на даний момент десяте березня, на сонці більше п'ятнадцяти градусів. Чисте небо, сонце. Місцями більшість яру вже розквів внизу. Тут починає розквітати кізіл, бджілки з нього несуть пилок і нектар. Кізіл гуде. Бджілки несуть пилок. Активно несуть вже не всі сім'ї, але більшість вже несуть. Перед цим дивився, отут не вміщалися з пилком. Прийшов з камерою, ледь-ледь несуть, але несуть. Це тут місцева, дивлюся, активно несе. Скоро можна буде включати пильцезборник. Дивіться, як несуть. Супер! Друзі, дякую вам всім за коментарі. Багато корисної інформації я з коментарів черпаю. І один говорив, що української степової бджоли чи української вже, вже немає. Але, друзі, вона є, звичайно, чистої. Я не думаю, що зможуть знайти чисту, но сімдесят до вісімдесяти відсотків показує проміри і е, проміри показують, що є українська степова. І я думаю, багато по коментарях розуміють. І я ще хочу сказати, недавно спілкувався з одною людиною з Київської області. І він сказав такі слова, каже, де ви бачили український гнилець чи якісь болячки, європейський, американський. Чому у наших бджілок не було його? Бо наші бджілки сильні по гігієні. І я думаю, що наша бджола найкраща. Що я роблю в такі вже дні, коли отака погода більше п'ятнадцяти градусів, коли активний льот уже, коли пил, вже несуть пилок. Є такі сім'ї, до яких, ну, Я більшість часу на роботі і щоб розширювати порамочно, у мене буває не вистачає часу. Хоча і розшираю і порамково, всяке буває. Я покажу, як я зараз розшираю корпусом вниз. Я думаю, що це ніякої шкоди бджілкам не навредить. Ну, зараз побачимо. І вулик Левицького перезимував, він це він першу зиму. Дивлюся, несуть пилок, та тут є розплід, маточка працює, тут все поки супер. Ось приготував такі рамочки. Навіть така невідстроєна вощина з медом вверху. Таку майже вся пергова. Такі медопергові світлі, я їх ставлю вниз. Зараз ми разом з вами побачимо. Ось ця сімейка, яку будемо розширати корпусом вниз. Ось така вона. Зараз будемо поступово дивитися. Підняли, піднімаємо вверх, щоб вверху було меду. Отакі медові. Вони будуть кроючі, віти віти медова. Ось наша маточка. Ану, оп, оп, оп. Є печатний розплід. Скоріше, якщо клаптик невеличкий, значить вона почала сіяти десь в кінці, в кінці лютого місяця. Бо є печатний розплід. Ось де воно. Ось, не можу, ховається. Є маточка. Ми цей будемо з маточкою, з розплодом кладемо уверх. А ці всі малометки будуть внизу. Сім'я перезимувала дуже економно. Це маточка з Полтави. Бджолки, дивіться, спокійно сидять на рамці. Миролюбні. Дивимося. Да, де-не-де є жовтизна, але більшість, більшість все сіре. Ось так я сформував нижній корпус. Більшості світлі рамки. Ну, якщо є темні, які на вибраковку, вони потім піднімуться, замість них поставиться вощинка. Чому я так роблю? Буває, не завжди є часу, щоб дивитися, щоб часто до них заглядати. От я їх розширив. Тут ось і вощинка, і світла суш, світла суш, медопергова. Ну тут все медопергові. Ну не все медопергові, але більш мед, мало, малометки. У цій сім'ї приблизно Ну, до двадцяти кілограм, до двадцяти кілограм меду. І зверху я ставлю корпус. Ця маточка, це дуже цінна для мене маточка. Вона лише почала сіяти в кінці лютого. Сьогодні дванадцяте березня, є печатний розплід. Ну, плюс-мінус там печатний розплід є. І то невеличкий, по невеличкому п'ятачкові на двох рамочках. Зараз ми формуємо верхній корпус і ставимо його зверху. Будь-які будуть, чи холоди, чи що тут, воно йому не продить. Йому ще краще буде, чим, чим в нижньому корпусі, бо корпус внизу сітка, а у верхньому я раніше для слабих можна поставити пленочку отак, ну тоді треба буде її ще піднімати, відгинати. А так, в принципі, до травня можна сюди не заглядувати. Ставлю звідти мед, а звідси ця сторона майже вся пергова. Вся пергова рамка. Ставлю я її перед останньою медовою. Ось так я сформував верхню, верхній не на весь корпус, щоб було можна було глянути, подивитися, як що тут робиться. Зараз тут ставлю крайню заставну. Ось така заставна. Тут вона, ну, просто до рамки прибита, і вона часто буває йде як, як строїтельна рамка. І буває її застроюють, і так і можна буде і медову її у зиму і класти. В коментарях казали, що українська степова зла. От вам дивіться, як себе бджолки ведуть. Тихо, спокійно собі все. Все, от таким способом можна, ну, просто подивитися, чи вона не війде в ройовий стан. Але якщо чесно, я буду до неї десь у квітні дивитися, десь в кінці квітня подивимося. Якщо, дасть Бог, будемо живі, здорові, то я вам покажу, який стан її буде у квітні. Тут зараз десь около двадцяти кілограм меду. Перги десь, якщо взяти чисто на рамки перевести, десь дві повноцінні рамки перги, такі, щоб від бруска до бруска. І вже вони щось носять сві-, сві-, свіжу. Для розвитку сім'ї майже, ну, можна сказати, усі, усі умови. Мусив знову розібрати, бо забув улити водички. На всяк випадок, що якщо погода спортиться, у нас з неділі передають дощі. Так що тут водичка, перга, мед, все є.
Ось так почався сезон, і я розширюю корпусом вниз. Не всі, більшість у мене на двох корпусах, тут можна нічого не заглядати, теж можна до кінця, де на двох корпусах можна й не дивитися. Березень можна точно сюди не заглядати, можна аж в квітні. Меду достатньо. Ось так ця сім'я складена. Уже десяте березня, вона на двох корпусах. Ось так, друзі, це, це метод такий, який не нашкодить розвитку сім'ї, він не охолодить розплід. Ну тут маточка відселекціонірована, вона, бачите, вже є в мене сім'ї, де є добрі по рамці розплоду, якщо взяти, а тут лише на двох рамочках по п'ятачкові. Так що розплід тут не заохолониться. І якщо зараз піде тепло, матка, я думаю, візьме старт, меду, ну так, плюс-мінус до двадцяти кілограм. Водичка, перга, все є. Ось такий спосіб можна, ну, в принципі, можна аж до травня, перед, ну, перед роїнням можна подивитися, чи сім'я не війде в роєвий стан. Так, тут я не три корпуси використовую, а далі використовую магазини. Можна дати їм потім, коли підуть сади, магазин в розріз. В принципі, щоб вони, як то, що збити ройовий стан, а можна і не давати, можна на якийсь час дати в розріз, а потім поставити його зверху. Добре, ось такий простенький спосіб, до якого можна, допустим, не заглядати. Це десяте, ну, можна сказати, півтора місяця можна не дивитися. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.